Друзі, привіт! Хочу вам пригадати одну історію з Біблії, де Христос нагодував багато-багато людей п'ятьма хлібами і двома рибками. Ця історія записана в Марка в шостому розділі. Давайте прочитаємо з тридцять п'ятого вірша. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти. А він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на двісті динаріїв і дати їм їсти? Друзі, учні не вірили в те, що вони зможуть нагодувати таку велику кількість людей. І не тому, що в них не було ніяких ресурсів. В них були ресурси, в них були кошти, але їх було недостатньо для того, щоб нагодувати таку велику кількість людей. Я вам більше скажу, і в людей не було віри, що учні здатні нагодувати всіх. І тому їхній погляд був куди? На дома. На навколишні дома, навколишні поселення. Вони дивилися на дома і думали, що вони звідти візьмуть поїсти. Друзі, я побачив, що сьогодні в церквах не сприймаються пастори, не сприймаються диякони, не сприймаються вчителі як такі, які можуть повністю нагодувати свою паству. Я по собі знаю, ну я зараз говорю, можливо, не про всіх людей, а про тих, хто дійсно цінує Божим Словом і любить їсти Боже Слово. По собі помічаю, що я, основна моя їжа – це по домах. Тобто я йду в дім і там харчуюся, читаю книжки, читаю літературу великих людей, проповідників, великих пасторів, дивлюся на Ютубі різних великих служителів, які мають там мільйони переглядів чи там тисячі переглядів. Я їх слухаю, я від них годуюся. А пастиря, знаєте, пастиря наші сприймаються, наші пастиря, лідери домашніх груп, наші служителі сприймаються як такі, які дають тільки трошки їжі. Ми на це дивимося не як на їжу повну, а на як якусь легеньку перекуску. Ніби наш пастир подає нам всього-навсього п'ять хлібів і дві рибки. Ось так ми сприймаємо наших служителів. Ми не віримо, що вони спроможні повністю нагодувати паству. Але що сказав Христос? Не відпускай їх, не треба. Ви нагодуйте їх. Христос сказав, що ваші служителі, ті, хто служать в ваших церквах, можуть вас нагодувати. Ну як же він нагодує? Він сам мало знає. Проблема не в тому, що він знає, проблема в то, проблема в тому, що є Христос, який може розмножити те, що він знає, і нагодувати вас. Розумієте, справа не в наших Не в наших погонах, не в наших інститутах, не в наших якихось званнях великих. Це все може не спрацювати. А якщо Господь не промовить через лідера, через служителя, через проповідника, то грош ціна тому проповіднику і його проповіді. Розумієте, годує не проповідник, годує Бог через проповідника. І вся справа не в служителі, вся справа в Бозі, бо тільки Він розмножує їжу і дає їжу. Ви знаєте, я бачив пасторів, які мали, е, гарно проповідували, які мали авторитет, які закінчували декілька, е, декілька інститутів біблійних, різних там шкіл, і їхня церква налічувала до п'ятдесяти чоловік і все. Я знаю одного служителя, дуже, ну, на мою точку зору, дуже грамотний, але його церква була менше, по-моєму, менше десяти чоловік. І я знаю інших служителів. Коли я його слухаю, мені здається, що я більше знаю, чим він. Но в його, його церкви налічують сотні людей, а то й тисячі людей. Є такі служителі. І ви задаєтесь питанням, чому так відбувається? Чому той, хто має тільки п'ять хлібів і дві риби, він годує всіх, а той, хто нібито талановитий, закінчив багато інститутів і його не слухають, тому що справа не в особистості, справа в Бозі, який розмножує. Друзі, зверніть увагу ще раз на тридцять шостий вірш. Бо ось вони кажуть Христу: відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти. тридцять сьомий вірш, вибачаюсь. А він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на двісті динаріїв? Зверніть увагу, учні думали, що це буде дорого, це буде дорого нагодувати таку велику кількість людей. Ось так багато хто сьогодні думає, щоби бути пастирем величезної-величезної церкви, це дуже дорого. Тобто тобі треба закінчувати багато інститутів, багато всього проходити, багато різних школ проходити, багато-багато служити, служити, і тільки тоді тобі Бог дасть, буде годувати через тебе велику паству. Да нічого подібного, друзі. Залежить не від людини, залежить все від Бога, як вирішить Він. І тому треба мати просто стосунки з Ним. І може ти навіть знаєш мало, ну, може твої знання всього як п'ять хлібів і дві риби. Ну коли ти вірний в тому малому, то Господь його буде розмножувати, і Він буде через це мале міняти долі людей. Друзі, в мене є друг. Ви знаєте, Хоч він і привів мене до Господа, но от коли я його слухаю, я вам чесно признаюсь, мені здається, що я знаю слово краще, чим він. Але що цікаво, коли він зустрічається з людиною і каже людині, тебе любить Христос, пішли зі мною, і та людина йде з ним, кається і міняє своє життя, приймає Христа. Коли я зустрічаюся з людиною, починаю йому доказувати, починаю йому проповідувати, починаю йому говорити про герменевтику, про гомілетику, починаю доказувати, що людина не пішла від мавпи, руйную теорію еволюції, доказую теорію креаціонізму, вона не кається, вона починає зі мною сперечатися. Друзі, чому так відбувається? Тому що справа не в тому, скільки ти знаєш. Справа в Бозі, який говорить. І він часом може взяти просте коротеньке слово. Ісус тебе любить. І це просте слово може зробити набагато більше, чим всі твої степені, чим весь твій бакалаврат, твоя магістратура. Прості слова, тільки тому, що їх розмножує Бог. Друзі, це є факт. Можливо, я трошки перекручу цю історію, бо я давно її чув і навіть не пам'ятаю, де її чув. Но один служитель розповідав таку історію, як його одного разу розбудив вночі Господь. Він каже, в нього вже таке було, коли він просинався вночі і відчував побудження за щось молитися. І ось подібна ситуація. Він просинається і чує побудження тільки вже не молитися, а вдітися і вночі піти там в певне місце. І ось він вдягається, і ось він, і ось він іде туди, куди його веде цей внутрішній голос, куди йому сказав цей внутрішній голос. Він приходить на це місце і потім чує знову голос, каже, якби йому голос в його серці, крикни голосно: «Я тебе люблю». Він крикнув, нічого не відбулося. Ніякий ангел з неба не прийшов, ні духовний світ не відкрився, на небеса він не полетів, нічого не відбулося, ніхто до нього не підійшов. І через якийсь короткий час знову чує голос внутрішній: крикни «Я тебе люблю». І він знову крикнув «Я тебе люблю». І знову нічого не відбулося. І після того так нічого більше і не відбувалося. Ось він пішов додому, ще помолився і ліг спати. І це було посеред тижня, і він забув про цю ситуацію. І ось настає неділя, звичайне буденне, стандартне служіння недільне. Пастир виходить і, як зазвичай, він закликає людей ділитися свідченнями. І ось виходить ділитися свідченнями за кафедру якась жінка, яка попала в церкву в перший раз. Вона виходить вся заплакана, і вона починає ділитися, відкривати своє серце, ділитися своєю історією. І не пам'ятаю, що була за історія, але була така історія, яка привела її до самогубства. Вона вирішила покінчити життя самогубством.
Вона відчувала себе покинутою, по-моєму, там діти її відвернулися від неї, чи чоловік її лишив, не пам'ятаю, але їй було дуже важко. І ось вона прийшла вночі, щоб не при-, не привертати багато уваги, прийшла на міст і стала і мала стрибати в воду, щоб втопитися в річці. І ось вона каже перед тим, як зробити крок назустріч смерті, говорить такі слова: Бог, якби ти мене любив, я би не покінчила життя самогубством. І ось в цей момент вона чує десь далеко голос: Я тебе люблю. В неї мурашки по всьому тілу. Вона перелякалася. Вона каже: Господи, якщо це говориш ти, скажи ще раз це. Може, мені почулося? І вона знову чує голос: Я тебе люблю. І саме, саме ця подія, оці прості слова «Я тебе люблю» стали переломним моментом в її житті. Вона почала шукати Бога, відповідно, почала шукати церкву і попала саме в ту церкву, в якій був той брат, якому Бог сказав крикнути ці слова вночі. Друзі, прості слова, не треба нічого багато закінчувати. Прості слова. Пойміть, що, зрозумійте, що якщо Бог не благословить, то твоя магістратура, всі ті навчальні заклади, які ти проходив, вони ніщо. Справа не в тобі, справа е, в Бозі, який розмножує п'ять хлібів і дві рибки. Друзі, ще один віршик, ще один віршик, <clears throat> тридцять восьмий вірш. Значить, Марка, шостий розділ, тридцять восьмий вірш. А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть, побачте. Ідіть, побачте. Ідіть, побачте. Друзі, а може вся справа в тому, що ми не бачимо, що ми маємо? А може ми просто не вміємо подивитися на п'ять хлібів і на дві рибки, як на дванадцять кошів повних їжі, які вже тільки позосталися після того, як люди вже понаїдалися? Може, якщо ми будемо дивитися на то мале, що в нас є, очима віри і довіряти що Богові, що Він це розмножить, можливо, тоді і навколо нас все зміниться, і служіння наше зміниться. Друзі, Господь благословляє нас. Я вам хочу навіть більше сказати. Тих проповідників, яких ми спішимо дивитися в ютубах, читати їхні книжки, в них також нічого немає. Можливо, в них трошки більше, можливо, в них не п'ять хлібів, а сім хлібів, і не дві риби, а чотири риби.
Но це все одно ніщо, тому що все робить тільки той Бог, який розмножає хліб і рибу. Оцей Бог, він може розмножити те, що ти маєш, і може благословити багатьох, багатьох, багатьох. Будьте благословенні, друзі. Амінь.